Віталій Гуменюк по пояс у воді ходить і збирає в Південному Бузі лілії. Пояснює, робить це для того, аби річковим квітам було комфортно рости. Раз на рік їхні бутони потрібно зрізати.
Зараз в мене в руках знаходяться гранатові Sunny Pink. З цієї сторони ми маємо сорт Атракціон.
Далі з-під води дістає корневища та розсаджує їх. З одного куща, розповідає, виростає 5 нових. Для розмноження квітів необхідно не один раз пірнати у воду. Недарма ж, каже Віталій, опанував навики дайвера.
В мене є сертифікат PADI на Open Water Diver. Я отримав його у Єгипті і тепер на правах цього можу занурюватись на цілий метр для того, щоб розковирювати, викопувати кореневища і розсаджувати далі по річці.
Дуже чудовий період для розсаджування, тому що вони встигнуть ще вкоренитися, і ще до кінця сезону зацвісти, ми побачимо, хто з них прижився.
На збір квіткового врожаю подружжя Гуменюків запросили вінничан, аби ті могли сфотографуватися з ліліями. Білі, жовті, рожеві і жовто-рожеві, як і манікюр у вінничанки Надії Терентьєвої. Жінка каже, то випадковість, бо ж до фотосесії не готувалася. Розповідає, кожен сорт лілій пахне по-своєму. Додає, ця локація не лише для зйомок, а й школярам для вивчення природознавства стане в нагоді.
Заманила мене подружка Мілочка. Я говорю, все, я согласна, встала, умилася, оділася, причесалася і побігла. Дуже подобається. Мені вони прямо запах обалденний.
Подруга Надії Міла Кочубейник каже, у лавандовому полі вже фотографувалася, а тепер у перерві між консерваціями прийшла ще й з ліліями світлини зробити.
І не дивлячись на ранковий час, ми вирішили, що нам треба <laughs> обов'язково тут бути. Дуже гарні лілії різного кольору, ну, неймовірно, запах неможливо передати.
А ось Юлія Тьомкіна до зйомок готувалася заздалегідь. Вбралася у біле плаття, прихопила вінтажну парасолю. Дівчина називає себе професійною селфачкою.
Це неймовірної краси захід. Взагалі я ніколи не зустрічала такої кількості різноманітних просто лілій, які просто цвітуть у нас в Вінниці, які доступні, за якими ви можете прийти сфотографуватися. Навіть хтось дуже хоче, він може сфотографуватися прямо в річці. Просто вау! Дуже гарно, дуже смачно пахнуть.
Аби потрапити до клумби на воді, Наталя Парубок з донькою Ангеліною встали о 7 ранку, їхали зі Стрижавки. Собі жінка обрала жовті лілії, Ангеліна – яскраво-рожеві.
Неповторна родзинка Вінниці. Такого більше ви не побачите ніде. Я сама бачу таку красу перший раз в житті. Зблизька.
І приїхала Пофотографувати, щоб похизуватися друзям.
Вирощувати лілії на Південному Бузі Гуменюки почали кілька років тому. Перші саджанці купували за власні гроші. Тепер, розповідає Вікторія, збирають пластик у воді і здають на переробні пункти. Натомість отримують саджанці лілії.
Дуже хочу, щоб сюди, як в Японію, їздили дивитися на ці сади водяних лілій.
Лілії то не лише гарно, а й корисно для водойми, розповідає екологиня Інна Новак.
Виділяють у навколишнє середовище кисень, необхідний для дихання водних тварин, виконують санітарну функцію, пригнічуючи розвиток бактерій і збудників деяких інфекційних захворювань.
Вікторія Гуменюк каже, з сім'єю хочуть започаткувати Міжнародний день Вінницької лілії, щоб ось так, як і сьогодні, люди з усієї України могли приїхати, сфотографуватися і долучитися до розмноження цих квітів. В планах подружжя на Південному Бузі висадити лілії у формі герба Вінниці. Ірина Хоходра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.